Дорогі друзі, як ви бачите, у мене 98 біткоїнів, і я скоро буду купляти дом. А в це время у мене день біткоін піци, поэтому берите свої піци і давайте їсти біткоїни. Ну, а я пока що буду продолжать зарабатывать і подивлюсь рекламу. О! Що? Це 8 чого? Доларів? За 8 доларів я можу купити по дві подушки? Нафіга? О, ребята, я можу купити за 8 доларів, як вони показували, здання. Що? О, ребята, ребята. О, що це таке? Крутиться, крутиться, а якщо я виграю щось? Так, ребята, я можу всі мої біткоїни зараз перечислити. Роздача 50 біткоїнів буде на 50 тисяч підписчиків. Опять ця реклама. Ну от ви подивитесь, можна цей дом купити за 9,1 долар. Ну, ребят, ну от не хочете купити дом за 9,1 долар? Я лично хочу. Це, по-моєму, ідеально вигідна пропозиція. Тому що ти можеш купити оцю стару якусь захалупу за 9 доларів. Не слишком ли це красно? Так. Як ви бачите, ребята. У мене йде дуже активний майнінг.
Ready to enter crypto?
Да.
Get started easily with your bank card or through bank transfer.
Що?
Choose from over 300 cryptocurrencies with more than 60 local currencies in over 245 countries.
О. Да. Да. Я согласен.
Buy Bitcoin and other assets in minutes.
Скачать, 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 скачать. Скачать. А у мене вона вже є. Кстати, у мене крипто-браузер, поэтому я, возможно, скоро буду раздавать 50 тысяч эфирик. Да, ребята. А также я буду раздавать Dogecoin. Потому что я дуже багатий, і на самом деле я не буду показувати мої збереження реальні, потому що ви всі обзавидуєтесь мені. І потім я споткнусь об гирю і упаду на телевізор, він потім перевернеться, а потім папа перевернеться <laughs> теж. І потім я побачу розум, а папа скаже: "А давай свою криптовалюту, сын". А я ему скажу: "Да-да-да. А давай лучше всі свої деньги". А він скаже: "А не хочеш, я тебе бревном ударю?" А я скажу: "Не, не хочу, папа". А він скаже: "А хочу, я тобі подарю воздух?" А я такий: "Да, папа, я люблю воздух". <gasps> Ребята. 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 Це емоціональний момент.
Вибачте мене. 3000 USDT. Пожалуйста, дайте скачать, дайте скачать. Я сейчас устанавливаю. <gasps> Не буду скачать через Google Play. <laughs> Чого мені не висвічується Google Play? Так, ми рекламу цю подивились, но тепер треба почекати ще. Поэтому давайте чекати. Або ми можемо купити всього лиш та за 11 тисяч, щоб нам майнило по 50 тисяч біткоїнів в день. Хочете? На самом деле, я колись имев корпорацію Microsoft, да? Я був там главным директором. То есть Билл Гей, а я був типа його сином. Да, если вы не знаете, то я сын Билл Гея, поэтому да. Ну, не переживайте, я не білий і я не гей. Ну, я хочу получать биткоины. Ой, ребята, ой, ребята. Когда я получу биткоины, я буду раздавать их в моей телеге. Так что заходьте в мою телегу, регистрируйтесь и получайте бонус до 50% на дрова. Да, если хотите получить бесплатную минералку, то заходьте в мою телегу, я буду раздавати одеяло. Ребята, у мене така ситуація, що от я сейчас не шучу. Я реально. Потому що вчора, короче, мама зайшла в комнату і побачила два таракана, а в моїй комнаті іще одного. А потім я коли у мене був носик по носик, то, короче, <laughs> теж. О, ні. Да, я теж побачив таракана в її комнаті. Це я зараз не шучу. Ну, вертаємося до шуток. Ребята, а ви знаєте, що я можу вам зараз заграти любу пісню по вашей желанию? Хочете, хочете? Я сам заграю. Я женився на PlayStation. Я знаю, як играть. А я хочу їсти. Мені надо чистить зуби. Ну что ж, всем спасибо за просмотр и всем пока.